Всім привітики, ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео я хочу вам відповісти на ваші коментарі на рахунок свиноматки. Получається, що її зараз ніхто запліднювати не буде, і вона, якщо піде на запліднювання, то це буде аж грудень-січень. Я говорю про цю свинку, ту, що ми відлучили, та, що дуже сильно схуднула. Чого вона схуднула? Тому що ми її кепсько кормили. Кормили ми її без БМВД в період, коли вона була запліднена. Вот. І тобто вона не набрала, ми її злучали, вона мала небагато, щось там може 120 кілограм. І я після злучки, виходить, зразу перестав давати БМВД, тобто, щоб свиня не зажиріла, щоб були легкі роди і те все. І того вона у нас така худенька, того, що вона не набрала відповідну масу. І самі розумієте, типу, її ще й поросята смоктали, і того вона взагалі, типу, стала така, як тріска суха. Вот, так що ми її зараз будемо там піднімати, даємо БМВД стартове, так само і цій даємо БМВД стартове. Будемо її піднімати, щоб вона, ну, набрала відповідну масу і щоб була така потужна. Добренько, йдемо далі. Дивимося на наших цих поросяток. <laughs> Такі класні мені, це просто капець. Дивіться, друзі. Просто я вчора тут прибирав, викинув їм гній. Вони такі, та ти що? Оце диви, яке велике оце. Ні? Диви. Тут вони якісь, друзі, всі в разнобой. То одне таке більше, он дивіться, які довгі, я не знаю. Це таке довге, це широке, це широке. Ну, плюс-мінус вони всі однакові, але такі прикольні, я вам кажу. Чого ти піщиш? Чого, чого, чого? Чого, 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 чого піщиш? А? Чого ти піщиш? Вже вони тиждень без свиноматки, не бачу я ніякого поносу, нормальні ковбаски лежать, не цей. Немає в них ніякого поносу, їдять стартове БМВД, п'ють самі з поїлки, вон поїлочка, дивіться, в нас, я її, виходить, опустив аж вниз. Вот. Тут вони собі самі стають, п'ють їм дуже сильно це прикольно. О, дай я покажу, дай я покажу. Дивіться, друзі, як у нас поросята їдять з кормушки. Залазять в кормушку і їдять. Я їм ще сюди трошки насипаю. Але цей. Хто кому де зручніше, той там їсть.
О, такі вони прикольненькі. Да? Пепка. Такі здоровезні вже. Вже їм 6 тижнів і 3 дні. Чи 4 дні. 6 тижнів. Вот, тут, оце ми будемо, виходить, скоро вже розбирати. Я думаю, на наступному тижні я це все розберу, щоб вже кормушку засунути туди, тобто під саму стіну, і щоб воно було, щоб воно, ну, так гарненько було. Вот, так, тримай. Думаю, оце вже до кінця місяця треба буде вичистити кабанчика. Так, до речі, де він? Ну, у нас один кабанчик на хазяйстві, вичистимо кабанчика до кінця місяця і проглистуємо, я думаю. Я правильно думаю? Вже ж можна глистувати, вже їм 6 неділь є. Да, вже можна глистувати повним ходом. І проглистуємо їх. Що то ще? В принципі, все. По свинці. А, ну по ціні мені сказали, типу, що ціна піднімається. Да, друзі, вже по 50 впевнених гривень вже дають за кілограм живої ваги. Ну, це класно. Я сам, типу, такий, думаю, нормально. Помаленьку, помаленьку. Вчора ходили по базарові. Ціни космічні. Що то? Сало таке, як в мене, бо в мене тут сальні свині були. Таке сало, як ми, ну, таке, ну, грубе. 215 гривень кілограм. Це просто космос. М'ясо, типу, дешевше виходить, ніж сало. Ну, де ладно. Вот, так що ціни ростуть. Ціна піднімається переважно і на живу вагу, а скільки, що там ви скажете, ти ж все рівно не здаєш, що ти там то переживаєш. Тому що я виставляю ціну за четвертину, відштовхуючись від ціни на живу вагу, тобто перемножуючи на 2. Якщо буде по 55, значить м'ясо буде по 110, по 60, значить м'ясо буде по 120. Ну, тобто четвертинками. Вот, друзяки, ну, в принципі, це індивідуально, там не обов'язково так виставляти ціну. Так що скажіть, чи підросли вам поросята з минулого відео, ну мені таке, не знаю. Хотілося б вже, щоб вони швидше підросли. Ну тут вже вони дають таке тепло. Заходжу, сьогодні у нас 0 на дворі. Заходжу з вулиці, тут прям тепленько в цьому хлівчику. От такі жевжики. Ти хто в нас? Ти воїн, ти не кабанчик? Покажи паспорта.
Та кабанчик ти. О, це кабанчик. А ні, свинка. Короче, ладно з тобою. Друзяки, ви були на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть свою ціну в вашій області і підписуйтесь на канал. Всім па-па.